Друзі, сьогодні, як ніколи, є актуальною інформація про забезпечення допоміжними засобами реабілітації. Що це таке? Це усі ті засоби, які допомагають особам з інвалідністю максимально розширити свої функціональні можливості. До них відносяться ходунки, вертикалізатори, крісла колісні, ортези та інші засоби. І тільки частина з них – це протези верхніх і нижніх кінцівок, які так необхідні нашим ветеранам. Тема протезування була широко висвітлена в наших попередніх відео, і ви можете їх переглянути на наших ресурсах. А зараз ми хочемо більш детально розкрити тему для тих, хто потребує забезпечення допоміжними засобами реабілітації. Запрошуємо вас на відкритий вебінар на тему «Як отримати засоби реабілітації безоплатно за державною програмою «Алгоритм дій», який відбудеться двадцять восьмого серпня. На вебінарі ми детально розкажемо про те, хто має право на безоплатне отримання таких засобів, яка процедура подачі документів, гарантійні зобов'язання та можливості компенсації коштів за самостійно придбані засоби реабілітації і не тільки. Вебінар безкоштовний за попередньою реєстрацією. Переходьте на наш сайт та реєструйтесь. Слідкуйте за нашими новинами і нехай все у вас буде добре.